6 квітня 2017 року Європарламент ухвалив прийняття безвізового режиму для України. І вже орієнтовно 11 червня рішення вступить у силу. Для того, аби скористатися можливістю вільного перетину кордону, перш за все потрібно мати біометричний закордонний паспорт. Однак власники документів старого зразка також зможуть подорожувати, та для цього їм будуть необхідні візи. Правила передбачають перебування на території ЄС протягом 90 діб, у часовому коридорі 180 днів. Крім того, співробітники прикордонної служби вимагатимуть підтвердити мету поїздки та фінансову забезпеченість.
Але більшість людей уявляє безвіз таким чином, що взяв паспорт, сів і поїхав куди хочу, і наскільки хочу, і як хочу. Насправді ситуація трошки інша полягає, тому що безвізовий режим не означає, що всі масово зможуть їздити по Європейському Союзу, працювати там, жити скільки завгодно. А передбачаються певні обмеження. Потрібно буде мати пакет документів, який підтверджує мету подорожі, а також, відповідно, ви маєте довести, наскільки ви спроможні себе забезпечити там.
Звісно ж, не кожен возить із собою готівку. Тоді вам необхідно показати кредитні картки міжнародних платіжних систем. Жодних виписок з банку не потрібно. Якщо ви їдете власним автомобілем та не плануєте зупинятися у готелях, то прикордонник може вимагати ваші дані про спланований маршрут.
Якщо раніше рішення про візу приймали в консулаті після перевірки всіх документів, які ми подавали, і вони мали на це від 5 до 10 днів в середньому, то на зараз все це падає на прикордонника, який буде вас, власне, перевіряти, і ця людина буде мати хвилин 5-10 для того, щоб прийняти рішення, пустити вас в Європейський Союз чи не пустити вас в Європейський Союз, і чи, власне, ви викличете в нього довіру.
Біометричні паспорти на Закарпатті виготовляють ще з 2015 року. За цей період видали вже близько 200 тисяч таких документів. Аби його отримати, необхідно мати при собі оригінал внутрішнього паспорта або ID-картку та ідентифікаційний код. Вартість становить понад 550 гривень у звичайному режимі та 810 у терміновому. В управлінні Державної міграційної служби кажуть, наразі на Закарпатті жодного ажіотажу з виготовленням біометричних закордонних паспортів немає. Великі черги пов'язують зовсім з іншими причинами.
Такі, скажімо, різні чинники. Один із чинників в тому, що зараз дуже багато наших мешканців повертається із-за кордоння додому на святкування Пасхи. І, звичайно, вони прийшли, щоб отримати собі відразу біометричний паспорт і будуть від'їжджати через тих 10-15 днів, його отримати і поїхати вже з новим документом. Це один. Друге в тому, що на сьогоднішній день, на жаль, призупинили прийом Документів у паспортних сервісах і у ЦНАПах. Є там технічні причини.
Пані Анжеліка ж одразу після ухвали безвізового режиму для України вирішила зробити собі біометричний паспорт. Очікує легшого перетину кордону та частіших відвідин своїх родичів.
Може, проще буде просто границю пересекти, переїхати. І не буде от таке, що візу чекай, когось пиши, проси, щоб тобі прислали візу, що ти їдеш у гості, там провірки.
Закарпаття є прикордонною зоною, тому жителі області все ж чекають, коли безвізовий режим вступить у силу. Але є й такі, які вважаються черговими порожніми обіцянками.
Це буде дуже добре для людей. Люди будуть могти, як і інші, спілкуватися більше із своїми рідними, тому що багато у нас, особливо на Закарпатті, є людей, які живуть, їх рідні живуть за кордоном.
Я думаю, що це чергові обіцянки, і не бачу того часу, коли це дійсно відбудеться. Не чекаю від цього нічого хорошого поки що, бо змін не відбулося.
Ну, думаю, що багатьом буде краще. Да. Свобода. Одним словом, свобода.
Це зрозуміло, що українці не підуть на заробітки, якщо буде безвізовий режим, як усі це очікують. Але безвіз буде на 10 днів, на 15, на місяць, щоб пішли як туристи, відпочили, погуляли. Я думаю, що це буде. А нікому українці, як заробітчани, там не потрібні, і люди дуже наївні, якщо в це вірять.
Експерти вважають, що наразі безвізовий режим ще не перевірений на практиці і поспішних висновків робити не варто. Певних проблем на початковому етапі, звісно ж, очікують, однак все ж безвіз надасть українцям більше можливостей.